Житомирщина – один із чотирьох регіонів, котрий бере участь у пілотному проєкті «Помічник ветерана», який реалізовується профільним міністерством. В громадах працюватимуть люди, які надаватимуть всебічну допомогу і сприяння захисникам та захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя.
Помічник ветерана – це людина, яка допомагатиме саме в громаді нашим ветеранам, захисникам і захисницям звертатися до відповідних органів, які нададуть їм відповідні сервіси. Тобто це буде людина, яка буде обізнана у ветеранській політиці.
Помічники вже зараз проходять спеціальні навчання у центрах ветеранського розвитку, котрі відкривають по всій країні у провідних навчальних закладах. Кандидатами можуть стати не всі, а лише ті, хто вже знайомий із проблемами повернення до цивільного життя.
Пріоритетом відбору помічника ветерана і також працівника структурного підрозділу ветеранської політики у області має бути те, що він має бути сам ветераном, ветеранкою або членом родини ветерана, ветеранки, або членом родини загиблих захисників і захисниць. Це дуже важливо, це додаткові умови працевлаштування людей, але це також започаткування дійсно інфраструктури ветеранської політики.
Фінансуватимуться помічники ветерана субвенцією профільного міністерства. Один фахівець буде розрахований приблизно на 100 родин. Стартував проєкт з 1 липня, однак далі планує масштабуватися. На першому етапі мають підготувати 400 помічників. Надалі кількість зростатиме.
Ми почали в 4 областях, потім ще області почали до нас звертатися, що ми теж хочемо, тому що люди вже бачать на місцях, що ветерани, демобілізовані люди повертаються додому, і їм дійсно дуже потрібен супровід, дуже потрібна підтримка. Тому ми наступного року по всій країні запрацює вже цей проєкт на рівні державного фінансування. До кінця року закінчимо пілот по областях визначених.
Окрім цього, створюватимуть вікна ветеранів, сервісні офіси у справах ветеранів у адміністративних центрах, аби учасники бойових дій завжди знали, куди можна звертатися. Також на конгресі обговорили питання реабілітації військових у сфері охорони здоров'я. Зізнаються, фахівців не вистачає. В основному, кажуть, люди, які здобули освіту реабілітолога, не працювали за професією, тож роблять усе, аби виправити ситуацію.
Підняли тариф в програмі медичних гарантій, який дозволяє збільшувати і оплачувати більшу заробітну плату для тих, хто працює в реабілітаційному відділенні. Прирівняли всі немедичні професії, які використовуються в реабілітації, до медичних, і вони підпадають під регулювання, яке визначено указом президента про мінімальний рівень заробітних плат в закладах охорони здоров'я. Це дозволило підтягнути в систему спеціалістів. Подалі створили школи передового досвіду. Зараз ми маємо 6 центрів, які ми допомагаємо за кошти Світового банку.
Широкого попиту набирає протезування, адже Україна вперше в історії зазнала такої кількості ампутацій. У мультидисциплінарній команді, які працюють в лікарнях, відтепер включають і протезиста, що дозволяє спростити систему.
Можна робити при лікарнях Так звані протезні майстерні, які працюють саме з культіприймачем. Це дозволяє людині під час, коли він провели оперативне втручання, проходить реабілітацію, відразу працювати з культіприймачем і проходити реабілітацію як після травми, так і відразу навчитися користуватися протезами чи нижньої, чи верхньої кінцівки.
Спільно з МОЗ, Міністерством соціальної політики і командуванням медичних сил ЗСУ відпрацювали маршрути, якими керуються пацієнти з ампутаціями, а також багато допомоги надають за кордоном. Потреба у реабілітації є і на Житомирщині, тож сьогодні відпрацювали поради, як можна покращити цей аспект для нашої області.
Був і в обласній лікарні, і в міських наших лікарнях для того, щоб надати саме те, що ви кажете, пані Каріна, щоб розширити послуги. Ми зовсім недавно, 2 місяці, напевно, назад, відкривали в Звягелі реабілітаційні відділення. Віктор Кирилович опікується цим питанням безпосередньо, тому що, на жаль, потреба є, і від тієї інформації, що сьогодні надав міністр охорони здоров'я на конгресі, що наразі є 5,5 тисяч ліжок, а задача, яку собі поставило міністерство, 7600. Тому ми повинні розвивати, ми чуємо, ми слухаємо і, власне кажучи, розвиваємо.
При лікарнях планують створити і палати героя, в котрих надаватимуть повний пакет послуг НСЗУ. Окрім цього, на конгресі обговорили і інші питання.
Ми проговорювали сьогодні, окрім того, питання безпеки наших дітей, які ми пробуємо повернути всі 100% до навчання офлайн. Зараз ситуація безпекова на Житомирщині дозволяє, і нам необхідно забезпечити всі інші безпекові заходи для наших діток. Проговорювали питання індустріальних парків, повернення інвесторів, довіри інвесторів до, зараз уже не до влади, а зараз до безпекової складової. І питання було спроможності наших громад.
Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.